Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені, горобинку, одне гроно ягідок". А горобина й каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині.